Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Не думала сьогодні знімати ніякого відео, трохи втомилась, саповувала картоплю, потім ще треба вечором піти з чоловіком горнути, а зараз вийшла на свою суничну полянку, щоб назбирати трошки суничок, вітамінок, посмакувати. І я просто не могла вам не показати ось цю красу. Червоне море, в кого зелене, в кого голубе, а в мене червоне. Все ж таки не дарма я їх залишила тут рости. Тепер смакуємо. А поруч зі мною моя дайція, білосніжна красуня. Дуже багато зараз роботи в городі. Нарешті пішов дощ, і зілля піднялося на очах, так що нема коли зараз працювати в квітах. Треба пересапати ще цибульку, бурячки, моркву і решту городини, а також розсаду своїх сухоцвітів. Так що в квітах я по мінімуму, а в квіти треба йти одного дня. Треба іриси повидаляти суцвіття, піони пообрізати. І дуже-дуже багато роботи. До того, як це місце заполонила моя суничка, подивіться, бачите, яка краса. Тут у мене був коврик з ось такої гвоздички трав'янки, насиченого фуксієвого кольору. Маленька-маленька мила квіточка. Тут у мене було багато-багато їх. Але суничка все ж таки більший агресор, і вона їх викорінила. Є, звичайно, тут вони мені дали самосів, але суничка заполонила це місце остаточно. Я думаю, що я буду її звідси забирати на осінь трохи, тому що вона мені взагалі розповзеться по всьому квітнику.
Суничка у мене звичайна лісова. Правда, вона на полі набагато крупніша, як в лісі, тому що в лісі зараз у нас уже суниці немає, там позаросли чагарі, ніхто не косить, ніхто не прокошує, і суничників там немає. Тому я колись накопала її в лісі, принесла додому, посадила, і так уже, не знаю, років, мабуть, 15, а то і більше я суничку маю свою домашню. Вона тут у нас екологічно чиста, ми дуже далеко від траси, взагалі ми в такому захолусті живемо, що тут ні пилу, нічого немає. І суничка ця дуже корисна. Вона зараз дає вам здоров'я на цілу зиму. Так що, якщо ви маєте змогу назбирати суниці чи купити на ринку лісової суниці, будь ласка, це ваше здоров'я. Вона вам зараз, якщо ви з'їсте хоча б кілограм сунички за сезон, це незамінний імуностимулятор. Він забезпечить вашу імунну систему на цілу зиму і на цілу осінь від різних інфекційних і вірусних хвороб. А ще ми колись у дитинстві завжди рвали ось такі пучечки з ягодами, із залепухами, із зрілими ягодами. Спілі ягоди, звичайно, ми об'їдали діти, а решту оці стебельця, пучечки ми ложили на комінок біля грубки, і вони там сушилися. На зиму ми робили заготовку до чаю. І завжди, коли хтось з нас хворів, бабуся нам заварувала чай із суничнику. Варення суничнику трошки гірчить. Я завжди раніше, як варила варення, я так доводила його трошки до кипіння і завжди давала пропорцію 1 до 1 цукру і лусочку лимона. З лимоном суничка не гірчить. Ось яка красунька у мене тут. Як же ж я піду від суниць не подивитися на квіти. І бачите, що з нею після дощу стало. Такі плямисті пелюстки. Дощ пішов і ось таке стало після дощу з трояндою.
А ось ця персикова нічого, дощ перенесла спокійно, нічого їй не зашкодило. А рожеві піони мої всі, які ще були недоцвівші, троянди рожеві, дуже помарнував дощ. І ще у мене розцвів один піон. Він уже дуже-дуже пізній, але ви подивіться, оце. Квітка велика. І у нього такий ось біленький поясочок між рожевим. Дуже гарний. Ось ця свіженька тільки розцвіла, бачите, як зефірка на тортові. Красуня. Ну і ще ось такий у мене є. Тут його цілий пучок, оце всі бутони одного стебла. Перша квітка в нього була більш махрова, а решта квіточок ось такі, бачите, ніжні, ніжні, рожеві. Ця вже висвітлилася, звичайно, а ця отак відкрилася і вже. Ну і чоловік уже покосив моє лавандове поле. Готується цвісти лаванда, а у мене буде нова робота. Лаванду я зрізаю на букети. Ну, вже вона, звичайно, піднялася гарненько, але я з нею трохи граюся, тому що вона зацвітає не вся зразу. О, я не допускаю її цвітіння повного, щоб вона розкрилася. Стараюся зрізати максимум квітів в першому розпуску, тому що такі квіти зберігаються, вони не втрачають свого кольору і не осипаються. Так що роботи в мене дуже-дуже багато. 150 кущів. Ну, і я, звичайно, кущики більші, є менші, але я завжди тут працюю на протязі місяця. Взагалі з квітами дуже багато роботи. Я навіть не хочу показувати отой безлад, який зараз у мене в квітнику твориться, тому що всі іриси треба почистити, всі піони треба почистити, а поки сапую розсаду сухоцвітів і так само городину, то я просто не встигаю сюди навіть зайти. Да й все мокре, 2 дні йшов дощ, і воно у мене натягнулося вологою, все поопускалося. Ну, вигляд не дуже приглядний.
Суничок назбирала і ось по дорозі ще побачила, що цей піон у мене ще більш-менш в приглядному вигляді. Сьогодні він розкритий. І ось такий він у мене, бачите? Ось такі квіточки. Ну, от він чогось трошки не дуже акуратний. Він такий, ну, потріпаний якийсь, я не знаю. От квіточка нібито тільки відкрилася, да? А все рівно вона така не дуже акуратна. Але колір мені подобається, його такий оригінальний колір. Ось подивіться, як воно тут виглядає. От зараз колір справжній, тому що часом не передається, часом він більш у червоний віддає, а зараз він такий насичений бурячковий. День закінчується, наступив вечір, а я ще це все добро маю зараз поносити на горище, повішати, щоб сохло. А завтра Бог дасть другий день, Бог дасть нову роботу. Вечором вже не можу вам добре показати своїх закромів. Так у мене сохнуть колосочки. А тут у мене експериментально сушаться піони. Не знаю, що з того вийде. Надіюся, що щось вийде. А пахне. Тут такий аромат стоїть. І ось такий хочу показати вам піончик, який висох у мене вже. От такий він получився. Ну, запах зберігся, форма зберігся, ну трошки пелюсточки такі рижі кінчики. Не знаю, може інші піони краще висохнуть, може цей щось, може, був припалився чи що. Ну нічого, я думаю, що десь в якесь панно, якийсь віночок для запаху можна використовувати. Ну, будемо пробувати. Я ж експериментую.
Ну, я зараз хочу вам побажати мирної ночі. Дай Боже, щоб усіх минули оті їхні ракети, щоб ніхто не постраждав. Нашим Збройним силам витримки, сили, Божого захисту. Молимося і просимо за перемогу, просимо у Бога, і все буде Україна.